Городского. Мы должны оторвать последние селянина, мы по первому вопросу там решаем учителей и другие это самые средства существования.
Нет, ну это на усмотрение ваше. Мы же не говорим, что вы принимаете решение.
А я ж понимаю наше усмотрение.
Пожалуйста, приходите к общему мнению.
Тут коллеги говорят, что ты не патриот. Да я патриот, конечно, своего государства.
Шановні колеги, ну зрозуміло, Володимир, ви виступите на сесії, скажете.
У меня... Подожди, а я не выступлю. Я вопрос задал, какая ситуация. Мне не разъяснили, какая ситуация. Ситуация в Кременчуге какая должна быть. Вот в чем вопрос.
Шановні колеги, в цьому житті я коротко, ми різні, у нас різні політичні точки зору і так далі, і так далі. Але є в нас єдина держава, єдина держава, і ми бажаємо, щоб вона була єдина. Володимир, до вас, ви говорите патріот. Ви кожного року проводите першотравневі демонстрації на сьоме. І як боляче дивитись, ви ж теж частинка держави. Але хоч раз в житті за ці роки незалежності держави, щоб побачили кременчужани державний прапор, що ви прийшли, показали всім, що ви живете в державі Україна. Ви всі ж цим принижуєте і державу, і нас, і інших людей тут. Чому так відбувається? Зрозуміло тепер мені чому. Там, де сепаратисти і ваші прапори, вашої партії там маячать, розчитати, щоб держава Україна як держава загинула, цього не можна дозволити.
У меня вопрос к докладчику. Простите, пожалуйста. Разъясните председателю комиссии, является сегодня городская организация или в целом Компартия Ukraine э, сепаратистами?
Нет, по закону, по закону нет.
Своими действиями. Нет, вы же следите за всей деятельностью, мы контачим с вами, я знаю. Нет? А слышал? Объяснение.
Секунду.
Слышал объяснение? Это я перед прессой говорю.
Я, я слышал.
Чтоб ты заткнулся и больше не говорил об этом никогда.
Я за...
Шановні колеги, давайте
Сепаратистов нашел.
Вы, ваши прапора возле
відійдемо від політичних емоцій.
Это наши прапора.
сепаратистов. Ваши.
Наши прапора. Парти, партийные прапора наши.
Ваши, да.
И знамя победы наше, не ваше.
Да, ваши партийные прапора.
Валентин Володимирович, ну, шановні, давайте.
Ваши. Я так і говорив і буду говорити, що ваші прапори там, де сепаратисти, ви там крутите знаменами.
Валентин Володимирович, заспокойтесь, будь ласка.
Правильно. Под наши прапоры мы наших людей присылаем.
Давайте, давайте матеріали сесії розглядати, давайте.
Да, так оце ви розказуєте.
Буде час для цього.
Я пари ще спущу на сесії, не сейчас.
О, давайте, все.
Ужас.
Заспокоїли, все.
Смотри, не, не, не
Давайте далі питання.
Ладно.
смотри.
Ми тренуємося.
Це тренировка.
Толкни там, толкни.
Разминается, разминается, да?
А, розминка.
Усіх
Давайте, все.
разминка закончилась. Так, по п'ятому питанню ще є запитання? На сесії голосуванням вирішимо. Так. Шосте.
Про внесення змін до рішень міської ради від двадцять п'ятого січня дві тисячі одинадцятого року про затвердження положення по складу комісії Кременчуцької міської ради з питань поновлення прав реабілітованих громадян. Ну, ви знаєте, в зв'язку з чим це виноситься. Сьоме. Про затвердження концепції індустріального парку «Центральний» в місті Kremenchug. Будь ласка, запитання.
А что, где же концепция? Додається. Додається, тут написано, я не, не получил.
Ми вам дали тільки розбіжність між цією, що виноситься проектом, і та, що була затверджена двадцять восьмого січня.
А, я понял.
Вони там змін внесені.
Понял, понял, понял. Теперь там была, да.
І ще запитання. Дякую. Далі йдемо. Про внесення змін до рішень Кременчуцької міської ради Полтавської області від двадцять шостого березня дві тисячі тринадцятого року та від двадцять п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. В зв'язку з кадровими змінами є запитання? Дякую. Зараз. Так. Про внесення змін до рішень Кременчуцької міської ради від тридцятого липня дві тисячі тринадцятого року про проведення конкурсу з вибору керуючої компанії індустріальним парком «Центральний». Будь ласка, запитання.
Це теж кадровий зміни. Працівник змінився, нічого.
Немає запитань?
А коли ж там будуть е, конкурс проводитися?
Зараз готуємо документацію для проведення конкурсу.
Мгм. Ну, орієнтовно.
Я не готов сказати. Зараз готується документація там.
Кто, кто, кто подал, да?
От, я думаю, орієнтовно в червні.
Ну, там же не одна компания будет, наверное, представлена.
Побачимо ми.
Побачимо. Це поки що.
І ще запитання. Йдемо далі. Про внесення змін до рішень міської ради від нуль п'ятого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого року про внесення податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території міста Кременчука. Будь ласка, запитання.
А кто, кто готовил, я не, не пойму.
Далі йдемо.
Скажите, пожалуйста, Юрий Иванович, а не, я понимаю, вот тут Пилипенко убирается, а Пилипенко ставит, или она в том же варианте остается?
Я. Вместе с податковой службой. Не-не-не, это не мое. Это предыдущее вы смотрите.
Десяте.
Ми там вносимо зміни до двох рішень. Там скасовані посади перших заступників в автозаводі і А Пилипенко у нас пройшла по двом рішенням.
То предыдущее решение суда.
Там мінялась назва посади.
Сейчас мы десятый рассматриваем вопрос.
Це, це дев'яте питання, у нас запитання це дев'яте.
Я понял.
І ще запитання.
Це про оподаткування нерухомості.
Да.
Ну, це згідно закону.
База оподаткування змінилася, ви ж знаєте, замість житлової тепер загальна площа е, житлових об'єктів.
Только житловым касается.
Зробили краще.
Да, касается, если раньше только жилая площадь в квартире, а другие не учитывались, то тепер все.
Зробили краще для
Засумірується вся власність, яка є в громадян, і тоді вже на одну суму надається пільга.
І ще запитання. Дякую. Про внесення доповнення до рішень міської ради від двадцять шостого одинадцятого дві тисячі тринадцятого року про затвердження плану роботи міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів. Будь ласка, запитання.
Ну що там, у нас.
Новий проект готуємо, готується зараз спрощена процедура.
Ага.
Ви всі, мабуть, знаєте, що зміни до правил розміщення стаціонарних тимчасових споруд зараз на обговоренні. І по процедурі розміщення їх як на, на елементах благоустрою. Для цього треба розробити рішення про пайову участь відповідно до закону про благоустрій населених пунктів.
Мгм.
І ще запитання.
Це буде спрощення для підприємств.
Дякую. дванадцяте. Про внесення доповнення до рішень міської ради від двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі тринадцятого року про затвердження положення про центр надання адміністративних послуг та регламенту Центру надання адміністративних послуг. Будь ласка.
Доповнюється одне речення. Державний адміністратор матиме право в, в разі необхідності виконувати повноваження просто адміністратора, тобто приймати не лише суб'єктів підприємницької діяльності, а й громадян.
І ще запитання є? Далі йдемо. тринадцяте. Про надання фізичній особі Резніку Валерію Івановичу розсрочки по сплаті пайових коштів на розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста Кременчука. Будь ласка, запитання.
Це житловий будинок що робили?
Да, житловий будинок, там загальна сума тридцять сім тисяч шістсот сімдесят одна гривна. Він сімнадцять тисяч заплатив, решту він не може. Кредит йому не дають, він хоче собі машину купити.
І ще запитання. Далі йдемо. Про внесення змін до рішень міської ради від двадцять шостого березня дві тисячі тринадцятого року про припинення Кременчуцької міської станції швидкої медичної допомоги шляхом ліквідації. Запитання.
А що, ще не ліквідували?
Ні. Ще йдуть деякі суди, там фонд страхування від тимчасової непрацездатності, ще, ще йде ліквідація внесків, тобто продовжується процес ліквідації.
І по тому, у зв'язку з тим, що заступник головного бухгалтера Центру екстреної медицини, який під, підпорядкований місту Полтаві, зараз е, звільнилися з, з роботи, тому ми беремо в ліквідаційну комісію нового заступника головного бухгалтера, з метою, щоб подальша була звітів відповідна, і, і, і додатково в комісію ми підключаємо колишнього головного лікаря станції, колишнього головного лікаря станції швидкої медичної допомоги. Василь Дмитрович, щоб...
Ще запитання?
А як скасують е, то, медицинську реформу, то все назад буде.
Ні, ну вже рішення прийняте. Що, що буде, я не можу коментувати рішення, які будуть відбуватися далі.
Ну а взагалі яка тенденція там є?
Тенденція, тенденція зараз обмірковуються результати, які ми отримали від початку реформи.
А які результати?
Тобто на даний час результат ми не можемо відслідковувати по своєму управлінню, оскільки ми, ми дуже малі.
Ви можете назвати?
Я скажу для прикладу, у нас три центри первинної медико-санітарної експертизи, медико-санітарної допомоги, а в, а в Полтавській області їх тридцять чотири. Тому узагальнення йде на, на більш високому рівні, на обласному та всеукраїнському.
Так ви, ви що по місту не узагальнюєте?
Ну, ми узагальнюємо, але, але ми не можемо сказати загальну тенденцію і по області. Ми, ми, ми лише тільки десяту частину займаємо від всієї області.
Та це що ви таке говорите? Ну як це так, ви що?
Скажіть, скажіть, будь ласка.
Аналітику не робите?
Ні, ми робимо аналітику, але на даний час ми, ми, ми повинні її порівнювати. Для того, щоб сказати, це погано чи добре, ми повинні порівняти з загальнодержавними показниками. Ми не можемо порівнювати між собою.
Ну, при чем здесь, ну, при чем здесь загальнодержавные до нашего города Kremenchug? Ну, поймите, если приезжала скорая помощь через двадцать минут, сегодня приезжает через сорок, или через час, или два часа. Ну, есть вот это вам и порівняння есть.
Населенню краще від реформи стало чи ні?
Вовремя ли помощь? Вот, а реформа для чего? Мы же не попадали даже, область Полтавская не попадала под это сам. Там три области были определены, вы же знаете об этом.
Законом про екстрену медичну допомогу визначено під, і підпорядкування станцій швидких медичних допомог на обласних рівнях з метою, з, з, з метою покращення, з метою утримання загального центру диспетчерської централізації.
Покраще.
Але на даний час диспетчерська централізована в Полтавській області розробляється.
Значит, ничего мы не имеем, да.
Скажіть, будь ласка, е, плюси в цілому, чи це важко сказати, те, що вас зараз говорите, це е, просто пересічному мешканцю міста Кременчука це все не цікаво, йому результат треба. Він нас питає, як владу. Влада зараз вас запитує, покращення відбулося від, після того моменту, як швидка перейшла в розпорядження області?
Я можу сказати, я можу сказати чітко, не відбулося погіршення.
Матеріальне покращення.
Відбулася певна на даний час стабільність, але проводяться певні роботи на обласному рівні з метою централізації цієї, цієї швидкої допомоги. Тобто процес ще триває, тому я не можу зараз сказати в процесі, наскільки воно покращилось. Но можу сказати чітко, що на даний час кількість бригад швидкої медичної допомоги в Кременчуці не зменшилась, це по-перше, це вже я вважаю досягненням. По-друге, зараз повинні, ось повинні ми отримувати додаткові машини швидкої медичної допомоги. Оплата працівників швидкої медичної допомоги збільшилась і по зрівнянню з порівняно, коли вони були підпорядковані місту Кременчуку.
Це ви кажу, вам обіцяють передати, так?
Да. Машини класу С обіцяють, класу Б машини. Тобто обіцяють поновити парк. На даний час ви знаєте те, що машини вже заплановані, вони скоро повинні бути отримані. Але на даний час скорочення бригад швидкої допомоги не відбулося. Тобто погіршення на даний час в роботі швидкої медичної допомоги не відбулося. Але відбулося щодо медикаментозного забезпечення, відбулося покращення. Отримані по державній субсидії і по державним закупівлям отримані певні препарати, які дають, дають допомогу. Я приведу такий приклад, що при гострому інфаркті міокарду за дві тисячі тринадцятий рік зроблено з полтавського, те, що дано з обласного бюджету, двадцять препаратів, які для тромболізису, високовартісних. Порівнянно з дві тисячі дванадцятому році у нас в Кременчуці з обласного бюджету не було поставок для наших мешканців.
Ми маємо право, ми, це я маю на увазі Kremenchug, маємо право ставити питання перед керівниками держави, керівниками області. Місто Kremenchug – унікальне місто. Це головна дойна корова держави і області. Тому що Полтавська область – це як область дойна корова України, а Kremenchug – основна база Полтавської області. І найбільше відрахування від, образно скажемо, від кожної людини в державний бюджет найвищий місто Kremenchug. Тому це ж заробляється, це екологія, це вода, це все на світі. І ми маємо право цим аргументом, щоб на Kremenchug і область, і держава повертали увагу.
Я, я вас сейчас наберу.
І мешканці це знають. Тому це питання сприймається болюче, да, треба нам, щоб у нас ситуація в Кременчуці була, можливо, і дещо краще, ніж в інших містах, тому що нас доїть без кінця. І ще запитання.
І ще запитання? Немає? Дякую. Далі. Про надання згоди на списання основного засобу, який належить до комунальної власності територіальної громади міста Кременчука з балансу другої міської лікарні. Будь ласка, запитання.
Немає.
Далі йдемо. Про надання згоди на списання нерухомого майна, яке належить до комунальної власності територіальної громади міста Кременчука. Запитання. Далі йдемо. сімнадцяте. Про внесення змін до рішень міської ради від двадцять п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Є запитання? Так, йдемо далі. вісімнадцяте. Про затвердження змін до генерального плану міста Кременчука. Будь ласка, запитання.
Що там у нас?
Пан Григорий, что меняется? Мы, мы помним, но множество раз говорили отчет.
Ми вносимо локальні зміни до генерального плану міста Кременчука.
Да. Добре.
Це стосується тих прийнятих рішень міської ради, які були прийняті на протязі дві тисячі сьомого — дві тисячі чотирнадцятого років.
Я, я сейчас провожу вот в данный момент комиссию. Да, да.
Основні положення генерального плану не змінюються.
А в нас генплан доступний вже?
Звичайно, у нас на сайті генеральний план.
В повному обсязі.
А по прибережці там є зміни якісь?
Про по прибережки у відповідності до внесених локальних змін.
А з якого часу генплан доступний?
Є?
У нас генплан доступний взагалі з моменту, якби у нас взагалі генплан на сайті давно вже, вже декілька років.
Ні, ну деталі в тому, як зараз е, законодавство рекомендує, не рекомендує, а прописує.
Так, ми зараз переглядаємо, тому що е, закон набрав е, чинності вісімнадцятого числа, так як він був.
От я в цьому, в цьому аспекті питаю.
Так. В цьому аспекті ми переглядаємо, але основні положення у нас на сайті вже викладені давно.
Запитання ще. Розглядаємо на сесії. Далі. дев'ятнадцяте. Про надання чи відмову наданні дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок громадянам в місті Кременчуку. Там є додаткові, що надали. У нас